Грузинська казка завершилась. Абсолютний андердог їде додому, прихопивши із собою серця вболівальників. Пропоную згадати найкращі миті хрестоносців на Євро. Підписуйся. Ми виграли свій чемпіонат Європи ще до цього матчу, сказав після гри з іспанцями головний тренер команди Віллі Саньйол. І це дійсно так. Лише сам факт першого в історії країни виходу до фінальної стадії Євро викликав неймовірні емоції. Перші дві гри у непростій групі F принесли команді лише одне очко. Єдиним шансом потрапити до плей-офф було, здавалось, неможливе – обіграти самого Кріштіану Роналду. Та трапилося диво: грузини перемагають португальців із рахунком два нуль, чим сильно засмучують п'ятикратного володаря золотого м'яча. А уся Грузія святкує цю історичну перемогу аж до самого ранку. Ну а далі Іспанія, один із фаворитів турніру. Здається, перший забитий м'яч вичерпав увесь запас фарту для хрестоносців. Грузія програє із рахунком чотири один. Та за цей матч, як і за турнір загалом, соромно точно не буде. Підписуйся.